Зачекай, не перемотуй! Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую Тобі за цю чудову, неповторну людину, яку Ти створив. Сьогодні молю Тебе про зцілення для її серденька, душі і тіла. Ісусе, прошу Тебе, обдаруй її міцним здоров'ям, всіма ласками і щедротами. Бережи її. Ісусе, довіряю Тобі цю людину, довіряю рідних. Знаю, що Ти найкраще можеш про неї подбати. Ісусе, благослови. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні саме за тебе, пиши в коментарях «Амінь». Поділися своїми друзями цією молитвою. Хай Господь тебе благословить.